Доброго ранку, друзі мої. Певен, що сьогодні ніхто із вас не проспав цей ефір. Адже саме сьогодні вночі Україна, і це вже не вперше, перейшла на зимовий час, а це на годину назад. До речі, таке вже відбувалося на теренах нашої держави у 1916 році. Далі про це на деякий час забули і повернулися до цього у 1980-х роках. Аргумент, що потрібно економити електроенергію і максимально ефективно використовувати світловий день. До речі, якщо ви думаєте, що ми єдині дотримуємося цієї традиції, то ви помиляєтесь. 7 десятків країн у світі роблять те саме, і багато із них саме у Європі. Так що ми з вами, так би мовити, у часовому тренді. А ще знаєте, який у нас з вами є тренд? Виграшний. Так що діставайте свої білети, білети «Лото-Забава», діставайте ручки і будете записувати номери кульок. З вами знову ваша улюблена «Лото-Забава».
Лото Забава.
І сьогодні на вас знову чекають наші чудові призи. У розіграші "Парочка" 300 тисяч гривень, у великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень і наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. До речі, давно його не знімали, так що налаштуйтеся, медитуйте на джекпот. А я відкриваю розіграш 1355-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За усім, що відбувається у цій студії, уважно стежить наша чудова тиражна комісія. Ну а ми, як завжди, розпочинаємо із розіграшу "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень.
Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Перш ніж іти до лототрону, хотів би розповісти вам історію про одну чудову людину. Це Мирослав Васильович з міста Калуш, що на Івано-Франківщині. Він пенсіонер, він постійно бере участь у розіграшах «Лото-Забава». Вже вигравав 10 тисяч гривень, а його онука тут у нашій студії здобула 25 тисяч гривень. Бачите, яка прекрасна сімейна традиція. Минулого разу Мирослав Васильович, як завжди, на розіграш мав два білети «Лото-Забава». Що цікаво, у нього немає телеканалу «Апостроф ТВ». І він не користується інтернетом. Як же він дізнається про результати розіграшів? Дуже просто. Йому їх повідомляє його онука. І це взагалі для нього улюблений процес. Онука надиктовує номери кульок, а він закреслює їх у своїх білетах. Так і минулого разу назакреслював він аж на цілу пірамідку у розіграші «Парочка». Не повірив своїм очам, пішов до сусіда, щоб той перевірив його білет на сайті МСЛ. І це виявилося правдою. Він виграв. Він виграв 300 тисяч гривень. Мирослав Васильович має велику родину, звичайно, він з нею поділиться, а те, що залишиться, йому стане у пригоді. Він просив нам передати от такі побажання. Вірте, вірте в свою удачу. І далі, слухайте уважно, позитивні думки обов'язково притягнуть гарні події. Дякуємо за побажання і ще раз вітаємо вас, вельмишановний Мирослав Васильович, із вашим виграшем. Ви виграли 300 тисяч гривень. Ну а зараз, поки я йду до лототрону, у вас є час загадати бажання на 300 тисяч гривень. Взагалі було б непогано, щоб два тиражі поспіль у нас був головний переможець. Удачі вам! І ввімкніть, будь ласка, цей лототрон. І кулька під номером 14. Наступна кулька – це кулька під номером 51.
Колька під номером 37. Колька під номером 63. Колька під номером 52. Колька під номером 15. Нагадую, що взяти участь у розіграші "Парочка" необхідно, щоб в вашому лотерейному білеті була як мінімум одна парочка. А це дві пірамідки. Колька під номером 7. Наступна колька, і це колька під номером 71. І чекаємо на іще одну кульку із цього лототрону. І це кулька під номером 55. З нетерпінням чекаю на результати цього розіграшу. І що мені підказує мій комп'ютер, що два рази поспіль не вдалося, щоб у нас був головний переможець. Але це нас ніколи не зупиняло і не засмучувало. Повний вперед, і рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. А зараз, дорогі друзі, я хотів би вам повідомити цікаву інформацію. Буквально вчора, 25 жовтня, відкрив свою роботу кінофестиваль «Молодість». Це фестиваль повнометражних і короткометражних фільмів. Започаткований він був у далекому 1970 році. І останнє слово не підходить. Крайні 26 років головним партнером і спонсором гран-прі кінофестивалю «Молодість» є ніхто інший, як «Лото-Забава». І це тільки завдячуючи вам. Тому що саме ви, купуючи білети «Лото-Забава», підтримуєте наші соціальні проекти. В даному випадку це кінофестиваль «Молодість». І ми щиро вам дякуємо за цю підтримку. Але, як то кажуть, не підтримкою єдиною. Я знаю, що щотиражу, щонеділі ви з нетерпінням чекаєте на удачу, щоб зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Ну що ж, такий шанс у вас є. Велика гра.
Ну що ж, я з нетерпінням чекаю, щоб привітати 437-го мільйонера Лото Забава. Нехай сьогодні так воно і станеться. Всім удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером 10. Кулька під номером 18. Кулька під номером 4. Наступна кулька – це кулька під номером 29. Кулька під номером 25. Кулька під номером 23. 190 тисяч гривень. Джекпота – це 1 мільйон гривень. Чекають на вас у великій грі. Кулька під номером 13. Кулька під номером 21. Наступна кулька – це кулька під номером 9. Кулька під номером 36. Кулька під номером 60. Кулька під номером 43. Білети Лото Забава, квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу лотерейних білетів МСЛ, а також на нашому офіційному сайті msl.ua. Кулька під номером 34. На нашому офіційному сайті msl.ua ви можете придбати білети, навіть не виходячи з дому. Кулька під номером 24.
Кулька під номером 66. Кулька під номером 67. Кулька під номером 44. Кулька під номером 11. Магазин «Коло», магазин «Наш край», магазин 723, магазин «Сімі». Не проходьте по всі магазини, завітайте туди і купіть білети «Лото-Забава». Колька під номером 6. Велика гра триває. А я пораджу вам не проїжджати повз автозаправки «Кло», «Око» і «Укрнафта». На цих автозаправках ви також можете придбати білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ. Кулька під номером 62. Велика гра триває. Головний виграш у великій грі – це 190 тисяч гривень. А ви пам'ятаєте, що минулого тиражу у нас було одразу два головні переможці. Вони розділили між собою 190 тисяч гривень, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Кулька під номером 38. Велика гра триває. Як я вже вам казав, білети «Лото-Забави» легко зможете придбати на точках продажу білетів, тобто у лотомаркетах. Кулька під номером 37. Велика гра триває. А якщо у вас немає часу вийти за покупкою білетів «Лото-Забава», ви легко можете це зробити онлайн. Тобто заходите на наш офіційний сайт msl.ua і можете таким чином купити білети «Лото-Забава». Кулька під номером 16. Велика гра триває. YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Ми чекаємо на ваші коментарі у цих наших соцмережах. Кулька під номером 65. Велика гра триває. Пишіть нам, будь ласка, я з радістю процитую ваші повідомлення у прямому ефірі, прямо із нашої студії, студії «Лото-Забава».
Колька під номером 49. Велика гра триває і зростає напруга великої гри. Адже вона не закінчиться до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. З великого лототрону вже випало чимало кульок у великій грі. Кулька під номером 12. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
Випало 26 кульок. Ось, і ці 26 кульок подарували удачу, виграш щасливчику, головному переможцю сьогоднішньої великої гри, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Львівській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. 3, 1, 2, 7, 0, 9, 4. Вітаємо, щиро вітаємо головного переможця. І ще раз хочемо йому повідомити, що щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельмишановний, дорогий головний переможцю, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити свій виграш. Також, як завжди, звертаюся до усіх шанувальників Лото Забава. Рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну і на сам кінець хотів би нагадати вам, дорогі друзі, про дуже важливі речі, які дуже важливі для нашої історії, для нашої ідентичності. Через 2 дні, саме 28 жовтня, ми будемо святкувати День визволення України від фашистських загарбників. Саме тоді, 28 жовтня 1944 року, радянські війська звільнили Україну, вигнавши німецьких і угорських солдатів. Зараз на нас ворог суне зі Сходу. І ми так чекаємо на цей день перемоги, на це прекрасне свято визволення України від рашистських загарбників. І цей день можна наблизити, допомагаючи силам оборони України. Зробити це дуже просто, купуючи квитки благодійної лотереї «Дар». Це і буде ваш донат на Сили оборони України. А ще це ваш шанс виграти 500 000 гривень. Також не забувайте купувати білети «Лото-Забава».
Ну що ж, здається, на сьогодні все. Побіжу готуватися до завтрашнього дня, адже завтра об 11:00 буду писати радіодиктант як символ нашої національної єдності. Сподіваюся, що ви до мене приєднаєтесь, і так ми разом з вами відсвяткуємо День української писемності і мови. Бережіть себе, бережіть і допомагайте Збройним силам України. Разом ми незламні, разом ми вистоїмо і переможемо. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото забава.